Правила поведінки при повітряній тривозі. Якщо сирена повітряної тривоги застала на вулиці, необхідно одразу прямувати до найближчого укриття, підземні переходи, метро. Якщо дитина не знає, куди йти, нехай спитає у дорослих. Якщо поряд немає укриття, але видно лісосмугу, варто прямувати туди і сховатися. Дерева забирають на себе розліт осколків. Вдома при повітряній тривозі потрібно закрити вікна, вимкнути всі прилади та світло, швидко одягнутися, взяти з собою тривожну валізу з необхідними речами, разом з дорослими прямувати до укриття та уважно стежити за повідомленням місцевої влади, правоохоронців. Якщо поруч немає укриття, дотримуватись правил двох стін. Що робити під час повітряної тривоги у школі? Якщо школярі почули сигнал повітряної тривоги, потрібно зробити такі кроки. Чітко виконувати вказівки вчителів, швидко та без паніки пройти в укриття. Після команди «Відбій» повітряної тривоги разом зі вчителем вийти з укриття та повернутися до класу. Що треба робити під час повітряної тривоги у громадському місці? Уважно слухати повідомлення адміністрації закладу, де перебуває дитина або ви, і дотримуватись озвученої інструкції. Під час евакуації не користуватися ліфтом, а спускатися тільки сходами. Прямувати до укриття чітко визначеним маршрутом.